Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці і покажем, що ми браття козацького роду.
Розпочиналося все двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Російські війська без знаків розрізнення розпочали на території Криму активну збройну операцію з метою анексії Кримського півострова від України та окупації його Росією. двадцять шостого лютого на заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявили всьому світу про цілісність України. Захоплення півострова стало першим етапом збройної агресії між Росією та Україною, яка триває вже одинадцятий рік.
Я народилася та виросла в місті Севастополь. Зростала, навчалася, розвивалася, любила, дружила, навчала дітей української мови та літератури, будувала плани на майбутнє. Проте в лютому дві тисячі чотирнадцятого року прийшли зелені чоловічки і поділили моє життя на до та після. На щастя, нам з чоловіком вдалося виїхати безперешкодно із Криму на Житомирщину. І тепер Бердичів є моїм другим домом. Завдяки цьому я маю можливість бути тут, вільно висловлюватись в демократичній державі, в державі, яка виборює свою незалежність.
Я теж народився з сім'ї кримських татар.
Коли це все почалося, з чотирнадцятого року почав воювати, продовжувати те, що почали мої бабусі, дідусі, боротьбу за вільну Україну, за вільний Крим. Я дуже хочу, щоб увесь, весь український народ ніколи не забував, що уся окупована територія України, особливо Крим, Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Луган-, Луганська область, що це є територія України. Ніколи цього не забувайте, будь ласка.